Невже під час війни з Росією можна поєднати роботу народного депутата України і дохід родини у Москві?
Это точно наш кандидат. Это не фейковый, не поддельный.
Чому «Слуга народу» не задекларував майно родини в Російській Федерації?
А де ти взяв гроші? А покажи свої статки.
Вітаємо! Мене звати Сергій Андрушко.
А мене Георгій Шабаєв.
Ви дивитесь «Схеми».
Проєкт розслідувань Радіо Свобода.
Знайомтеся, народний депутат України від президентської фракції «Слуга народу» Роман Каптєлов, член бюджетного комітету.
Роман Каптєлов, 36 округ, Західний Донбас, Павлоград, Терновка і Першотравенськ.
За кілька років до депутатства Каптєлов носив прізвище Мігрін.
Есть цель, есть идея, вот самое главное.
Роман Мігрін навчався у Москві. У 2012 році опублікував статтю у збірнику матеріалів для конференції російських політологів. Її назва «Блогосфера як інструмент політичної активності молоді». У той же період він, як директор фонду «Інкерман», благодійної організації, створеної власниками Кримського винного заводу, організовував у Севастополі семінари для молоді. Цей проєкт мав назву «Школа активного громадянина».
Мы не боимся нового, мы не боимся меняться, не боимся чего-то вызывающего.
Роман Мігрін став Каптєловим у 2015 році. Після укладання шлюбу взяв прізвище дружини. А як Каптєлов потрапив до українського парламенту під прапорами партії Володимира Зеленського «Слуга народу»?
Как я попал, как все, через сайт, через партию, показал проект, подготовил его, защитил.
За 5 років депутат взяв слово лише 10 разів, але здебільшого, щоб його передати іншим.
Слово надається народному депутату України Каптєлову Роману Володимировичу, фракція політичної партії «Слуга народу».
Прошу передати слово Павлу Фролову. Прошу передати слово Андрію Герусу. Прошу передати слово Венедиктовій Ірині. Давайте вже голосувати.
Але якщо у залі парламенту депутат свою позицію особливо не висловлював, в етерах регіональних медіа Каптєлов застерігав проти зближення з Європейським Союзом. Бо там, каже, перевіряють джерела доходів.
А де ти взяв гроші? А покажи свої статки. Там не так все просто. І коли ми не поважаємо нашу державу, нас самих, а думаємо, що там краще, і ми йдемо туди, а потім буде як молотом по голові. Тому що коли Євросоюз зараз виставляє такі вимоги, які, інші люди, вони не розуміють, що там дуже складно буде.
Україну нардеп зображає маріонеткою Європи.
Якщо нас вимагають на гроші, як Європа, не проголосуєте, не отримаєте там мільярди. Ну, ми голосуємо все.
Тобто ми на цьому рівні перебуваємо. Лише так, як поки зрозуміло.
Поки що, да. Отак от мотузочки і дергають.
І тут позиція цього «слуги народу» близька до висловлювань російських посадовців про зовнішнє управління.
Это все решается, конечно, не с Зеленским, который является марионеткой в руках Запада, а непосредственно с его хозяевами.
Народний депутат Каптєлов виступав також проти деколонізації міста Павлоград. Назва міста належить до символів російської імперської політики. Це відповідно до висновку Українського інституту національної пам'яті.
Таке питання назріло з перейменування міста.
Я взагалі проти. І коли приймали цей закон про там відмову від там бла-бла-бла, я не голосував за цей законопроект, тому що, ну, коли війна, коли складне фінансове становище, оці речі робити, там, зносити, перейменовувати і все інше, це, ну, не те, що треба.
Але питання, яке назріло у журналістів до самого депутата, стосується зв'язків його родини з країною-агресором. В Україні дружина нардепа Євгенія мала бізнес – це прокат іграшок.
Немножечко, наверное, мы дети, я все-таки Советского Союза, да?
А вже через рік після початку Великої війни дружина нардепа хвалиться про завершення навчального курсу в Росії.
Меня зовут Евгения, и я закончила курс, прослушивать курс Владимира Абдулаевича.
Дружина нардепа залишила Україну за місяць до повномасштабного вторгнення і вирушила до столиці Російської Федерації. Так, за інформацією джерел Схем із доступом до даних про перетини державного кордону України та Росії, Євгенія Каптєлова 22 січня 2022-го вилетіла з Запоріжжя до Стамбула і звідти ввечері того ж дня попрямувала до Москви. Саме в Росії Каптєлова зустріла початок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тепер Євгенія Каптєлова в Росії надає послуги як сімейна нутриціологиня та психосоматологиня. Тариф просто послухати коштує 5500 рублів. Зараз це більше 2000 гривень. Як з'ясували Схеми, торік дружина українського нардепа почала працювати на російську державну установу. Про це свідчить витяг з Пенсійного фонду Російської Федерації, який отримали у своє розпорядження Схеми. У грудні 23-го року Євгенія Каптєлова отримала зарплату у державній установі Москви Об'єднання культурних центрів Південно-Західного адміністративного округу і заробила 52 тисячі рублів, це близько 21 тисячі гривень. Але ані цю роботу, ані виторг з її онлайн-тренінгів для росіян Роман Каптєлов не відобразив у своїй декларації за 2023 рік.
Моральний аспект того, що дружина працює, живе в Росії, ми залишаємо нашим глядачам, але неважливо від того, де отриманий цей дохід, якщо він отриманий кимось із членів родини, він має бути зазначений.
Як з'ясували Схеми, ця московська установа активно співпрацює з організацією «Воїн». Це Всеросійський центр військово-спортивної підготовки молоді, створений за дорученням президента РФ Володимира Путіна з метою виховати нове покоління захисників та патріотів Росії. Директор московської установи, де отримувала зарплату дружина нардепа, так описує свою співпрацю з центром «Воїн» у розпал повномасштабного вторгнення.
Плануємо на базі наших бібліотек проводити спільні заходи з популяризації військової служби, Наприклад, вчити основам управління БПЛА.
І такі заходи не тільки планують, а вже й проводять.
Сегодня Центр «Воин» провел мастер-класс по применению беспилотных летательных аппаратов в мирное время и в зоне специальной военной операции. Особенно ребятам было интересно тонкости применения беспилотных летательных аппаратов в зоне боевых действий.
Можливо, дружина нардепа з 2024 року вже там не працює. Але ні, бачимо її на світлині за жовтень цього року на одному із заходів згаданої московської установи з обручкою. Доводять це і її доходи. За 9 місяців цього року Каптєлова заробила загалом понад 700 тисяч рублів. Це близько 300 тисяч гривень, які депутат, відповідно до закону, має вже вказати як дохід дружини в майбутній декларації за 2024 рік.
Я вважаю, що ми людям повинні казати правду.
На цій світлині родина Каптєлова у чотирьох, але про неповнолітніх дітей у своїй декларації нардеп не згадав жодного разу, хоча цього вимагає антикорупційне законодавство, навіть якщо декларант не мешкає з дітьми.
І якщо малолітні діти зараз перебувають з кимось одним із подружжя, однак ви є одна сім'я, тому діти мали б бути зазначені.
І хоча Каптєлов не вказав у декларації дохід дружини, він все ж згадав, що вона є громадянкою Російської Федерації. У сина депутата теж російський паспорт. Інформацію про це Схеми отримали з витоків баз даних мешканців РФ. Саме з російським паспортом неповнолітній син разом з матір'ю залишив Україну напередодні повномасштабного вторгнення. А ще, як з'ясували Схеми, родина народного депутата з 2015 року володіє нерухомістю в Москві, але в останній депутатській декларації про це теж ні слова.
Именно по этой дороге войска Наполеона уходили из Москвы. Ленинский проспект огромный и прекрасный.
Мова про квартиру площею 100 квадратних метрів ось у цьому будинку на Ленінському проспекті. Її власниками є 9 осіб, які мають однаково розподілені частки в цій квартирі. Серед них дружина нардепа Євгенія, неповнолітній син і донька, сумарно їм належить третина цієї квартири. Окрім того, серед власників, зокрема, теща та тесть нардепа. Скільки може коштувати така квартира? На російських профільних сайтах з продажу нерухомості ми знайшли оголошення про продаж квартири в сусідньому аналогічному будинку. Вартість за квадратний метр нерухомості майже півмільйона рублів або 175 тисяч гривень. Таким чином, 100 квадратних метрів такої нерухомості може коштувати близько 17,5 мільйонів гривень. А отже, вартість тієї частки квартири, якою володіє дружина і діти Каптєлова, і згадок, про яку немає в жодній декларації «Слуги народу», складає близько 6 мільйонів гривень.
Все у мене прозоро, кожну копійку я декларую.
Ну, Те, що належить на праві власності, набуто воно в шлюбі, набуто воно до того дружиною, наприклад, до укладання шлюбу є її особистою власністю, неважливо. Всі ці об'єкти законодавець зобов'язує зазначити незалежно від того, вони в Україні, в Аргентині, на станції Вернадського і по Росії так само немає жодних винятків.
Досліджуючи перетини кордону РФ Євгенії Каптєлової, з якою нардеп офіційно перебуває в шлюбі, ми встановили, що після початку Великої війни вона неодноразово літала з Росії до Туреччини і кожного разу поверталася назад до Москви. Наприклад, 1 червня 22 року Каптєлова сіла на літак в Сочі і попрямувала до Анталії, а 7 червня повернулась назад в Росію. Схеми звернули увагу на певний збіг, а саме відсутність депутата в Раді під час мандрівок дружини до Туреччини. Наприклад, коли Євгенія Каптєлова літала з Грозного, столиці Чечні, до Стамбулу з 5 по 9 липня 22 року, у цей період у Верховній Раді були пленарні засідання, але депутат Каптєлов, відповідно до електронної системи, в ті дні не голосував за законопроєкти або значився відсутнім. За даними джерел Схем, в ці дати нардеп перебував за кордоном. У період з 14 по 21 вересня 22 року, коли Євгенія Каптєлова злітала в Стамбул і повернулась до Москви, також були пленарні засідання. В ці дні депутата Каптєлова у залі парламенту не було, він перебував за кордоном. Повторила ситуація і у період з 8 по 12 січня 23 року, коли дружина нардепа вкотре попрямувала до Туреччини. 12 січня відбулось пленарне засідання. Депутат Каптєлов в цей день не голосував, бо знову перебував за межами України. Ми звернулись до апарату парламенту з проханням повідомити, чи оформлював нардеп в усі ці дні відрядження, але нам на це не відповіли, зазначивши, що ці дані є обмеженими в умовах воєнного стану.
Кто кроме нас? Мы должны показать и качество политика, качество политики.
Схеми приїхали до Верховної Ради в один з пленарних днів, але особисто поговорити з Романом Каптєловим не вдалося. Ми надіслали йому запит, і ось що він відповів.
Щодо родини. Я ніколи не приховував, що моя дружина є громадянкою Росії. З моменту введення воєнного стану вона не перебуває в Україні, що пояснюється правовими та фактичними обставинами. Мої діти не мають українського громадянства, а я юридично не маю офіційного статусу батька через обставини, на які не маю впливу.
Водночас, відповідно до витягу з Державного реєстру актів цивільного стану, Каптєлов досі значиться їхнім батьком і залишається у шлюбі з Євгенією Каптєловою.
Щодо нерухомості у Москві, яка, за вашими словами, належить моїй дружині, я не маю, ніколи не мав інформації про її майнові права. Доходи моєї дружини, що підлягають декларуванню, були внесені у декларацію і будуть внесені наступного року відповідно до чинного законодавства.
Тобто нардеп згадав лише про українські доходи дружини, а не про її зарплату в московській бюджетній установі. Запитали ми Каптєлова про його виїзди за кордон, які збігаються з його відсутністю у Раді під час голосування і поїздками дружини з Росії до Туреччини.
Ці поїздки здійснювались з офіційною метою та у зв'язку з особистими обставинами. Всі ці поїздки були належним чином задекларовані відповідно до чинного законодавства. Моє спілкування з родиною обмежувалось кількома зустрічами через обставини, на які я не можу вплинути. З моменту введення воєнного стану я не мав відпустки і не відпочивав.
На прохання уточнити мету відряджень та надати копії відповідних розпоряджень депутат не відреагував. На питання про можливі ризики, пов'язані з його статусом і проживанням родини в Росії, Каптєлов зрештою зауважив.
Питання, пов'язані з моїм особистим життям, є виключно приватними і не впливають на виконання моїх обов'язків народного депутата України. У своїй діяльності я завжди керуюсь інтересами держави і дію в межах закону.
Народний депутат Каптєлов демонструє разючі суперечності між своїми заявами та реальністю. У своїй передвиборчій програмі «Слуга народу» обіцяв боротися з корупцією, посилити відповідальність за корупційні злочини, але сам приховує доходи родини і нерухомість у країні-агресорці.
Відповідальність за декларування недостовірних відомостей, по-простому скажемо, в даному випадку недекларування певного майна. Вона починається як? Від 300 тисяч до 1,5 мільйона – це адміністративна відповідальність, це, по суті, штраф. Від 1,5 мільйона до 6 мільйонів – це вже йде кримінальна відповідальність. Недекларування від 6 мільйонів вже з загрозою реального тюремного терміну. Там, принаймні, є санкція. Позбавлення волі 2 роки.
Більше того, чи є ризики для державної безпеки у тому, що народний депутат приховує факт проживання своєї родини в Росії, куди його дружина та діти виїхали напередодні повномасштабного вторгнення?
По-перше, це медійно б'є по державі, беззаперечно, коли депутат, народний депутат, парламентар в країні, яка зазнала вторгнення з боку Російської Федерації, він продовжує ходити на роботу, а його родина знаходиться в країні агресора. Друга складова для держави, що ми кажемо, що тут саме головне. Цей депутат, в залежності від того, в якому він комітеті знаходиться.
Бюджетний комітет.
Бюджетний комітет. Я розумію, що через нього, через його руки, через руки його помічників проходять документи, які можуть становити державну таємницю. Я не кажу, що весь бюджет – це державна таємниця, а є статті видатків, які можуть бути захищеними державною таємницею. Це дійсно велика кількість розвідувальної інформації. Я не стверджую, що він її передав, але тут ризики дійсно шалені є.
Що про це думають у керівництві фракції «Слуги народу» у Верховній Раді?
Без причетності до цього конкретного випадку, мені здається, що будь-хто, хто є в родинних відносинах з народними депутатами, в принципі, мають перебувати В Україні, бо для мене от якось дивно, як і в Російській Федерації, якщо хтось перебуває, це безперечно персональна відповідальність від кожного депутата, і він от повинен нести за це відповідну по політично, а у разі підтвердження якихось інших наслідків і юридичну відповідальність.
Якщо, наприклад, народний депутат України, його родина проживає в Російській Федерації.
Я впевнений, що так не може бути і не повинно бути. Це країна, яка агресор, з якою ми воюємо.
На цьому все.
З вами були «Схеми».
Проєкт розслідувань Радіо Свобода.
До зустрічі!